Та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Ой пасу пасу, козу випасаю, травичкою годую, водичкою напуваю. Пас пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротах, в чорвоних чоботях та й питається. Ізонька моя мила, ізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та попила кленовий листочок. Тільки бігла через грабинку, хопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й погнав його, а на другий день посилає другого сина, меншого. Пасу пасу, козу козуми пасаю, травичкою годую і водичкою напуваю. Пас пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на ворота в чорвоних чоботях та й питається. Ізенька моя мила, Ізенька моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю. Я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, хопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку, хопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина та й погнав його. А на третій день посилає вже жінку. Пасу пасу, козу, випасаю, травичкою, годую, водичкою напуваю. Увечері стала жінка доганяти козу додому. А дід уже стоїть на воротах, в червоних чоботях та й питається: Ізонька моя мила, їзонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через грибельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід погнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день. Пасу, пасу, козу, випасаю, травичкою годую, водичкою напиваю. А ввечері погнав козу додому і тільки догнав її на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротах, в червоних чоботях та й питається. Кизонька моя мила, кизонька моя люба, що ти пила, що ти їла. Ні, дідуся, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила хлиновий листочок. Тільки бігла через грибинку, хопила водиці крапельку, Тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився. Пішов до коваля, висталив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й сховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось в хатці є. Зайчик і питається а хто-хто в моїй хатці? Я коза дереза за три копи кублена, півпоколуплена, Тупу-тупу ногами, сколю колю тебе рогами, ніжками затопчу, гостиком замету, тут тобі смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубом, сидить та й плаче, коли йде ведмідь, та й питається Та чого ж ти зайчику побігальчику плачеш? Як же мені від медику не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? Ой зараз я його вижену. Хто, хто в зайчиковій хатці? Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу топоту ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Ой ні, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь я. От і знов пішов зайчик, сів під дубок та й плаче. Коли бачить, де вовк, та й питається. А, чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, вовчику братику, коли в моїй хатці звір страшний сидить. Ммм, я його вижену. Де тобі його вигнати, тут і відмідь гнав та не вигнав. Да я А Ану, хто хто в зайчиковій хаті сидить? Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, то потопо ногами сколю тебе рогами, ніжками заточу, хвостиком замету, тут тобі смерть. У ні, зайчику-побігайчику не вижену. Боюсь. Зайчик знов пішов, сів під дубок та й плаче, коли біжить лисичка. Побачила зайчика та й питається. А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить. От я його вижену. Де тобі лисичка, його вигнати? Тут відмідь нам не вигнав, Вогнав, не вигнав, Та -то ти. От же вижену. А хто хто в зайшиковій хатці? Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупо тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Ні, зайчику, побігайчику, не вижено боюсь. Пішов зайчик, сів під дубок та й знову плаче, коли це візе рак, не борак. Та й питається, чого ти зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить? От я його вижену. Та де тобі вигнати? Тут і відмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала. А тут ти отже виженув. А хто хто в зайчиковій хатці? Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, топо-топо ногами з тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз аж на піч. А я рак не борак, як ущипну, буде знак. Так і ущипне козу клешнями. Коза як замекає, ми та з печі та з хати побігла тільки й видно. От тоді зайчик радий прийшов у хатку та так усе ракові дякує та й став жити собі в своїй хатці.